Шановне панство, не розходимося. В нас нова номінація буде щотижня.
Напрацьовує свої вміння, скіли на тренуваннях і, звісно, сьогодні дуже серйозний клатч перед поліцейськими. Ну, тут Геральдіньо. Тепер від нього дальню. Антоненко непогано зараз віддає передачу на Івана Гребенюка. Тут як перехоплення. О, яка помилка відразу по попередній передачі Антоненко.
Особисто моя така думка, якщо Білдерс не попливе, звичайно. Оскільки, так, як ви підмітили, я дивлюся, вони не зібралися, поліція.
Бразильський легіонер. Але поки що їм не вдалося першими забити. Ну, мені здається, що десь, знаєте, от якось такий. Ваша думка щодо цього?
Я не знаю, я Так.
Соборної.
І виграли, да.
Перемога.
Я ж тобі коментував вже.
Зараз суперник футзалу. Поки що намагається перейняти ініціативу гравців Builders Football Team. І зараз є хороший момент.
Прям до
Гребенюк. М'яч на ударний позиції. Дручків. Прискорився зараз Максим Дручків. Є простір у нього і що це буде дубль? Ні. Буду зараз пробивати по воротах. 38 номер, Антоненко, так удар і Біндюшенко. Все. Мельник. Далі Мельник пробиває по воротах перед собою. Примушко. Тягне м'яч, Владислав Примушко, Примушко, Примушко на ударній позиції. Навіть це не удар, це передача пішла в напрямку 19-го номера.
Золотів Кривенко, позовий під нього, Антоненко також відмовляється від відбору. І помиляється зараз Яралдіньо, але натомість виправляє. Трансляції надала нам Олександра Коцубала, сестра Дмитра Да Вінчі. І, відповідно, ви можете зараз підтримати її збір. Я ж самому захотів заховатися десь під стіл. Але, ну, це Адалєв сигналізував про те, що він контролює ситуацію. Дружків. Яралдіньо 3-1. Все ж таки Builders Futsal Team. Builders Futsal Team. Яралдіньо. Рахунок 3-1. Ось, друзі, Яралдіньо забиває 3-1 рахунок. Зараз ще четвертий може зайти і зараз ось відзначає. Алієв вривається в штрафному майданчику, Волонтер підбирає. Гребенюк, боковий, скидка назад, Антоненко, удар по воротах, серія рикошетів, Адальєв! Підтягне м'яч Франкушко, відбір за Антоненком, Антоненко, вихід віч-на-віч, Антоненко, стійка. Адальєв, на ударній позиції, зараз блокується. Відразу ж контратака відбувається, від гравців Builders Futsal Team. Є можливість забити п'ятий, Волонтер на порожні ворота виходить і 5-1. Зараз в цьому протистоянні вони здобудуть для себе три залікові бали. А щодо кращого гравця матчу? Щодо кращого гравця матчу... Антоненко, зміщення в центр. Волонтер м'яч забирає чисто. Волонтер, є Дручків, на нього йде передача, скидка далі на Олега Кривенка. Кривенко, Дручків, Волонтер. Ну, ніхто не може розібратися, хто буде забивати, і Дручків не забиває.